Сутінки демократії, зваба авторитаризму – це впливове, особисте і водночас політичне дослідження сучасного занепаду ліберальної демократії від знаної історикині та журналістки Енн Епплбаум. Вона досліджує, як у двадцять першому столітті демократії в західному світі, зокрема у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Польщі та Угорщині, піддаються впливу правого популізму і авторитарних тенденцій. Книга поєднує особисті спогади, політичний аналіз і історичну рефлексію, щоб пояснити, чому еліти, інтелектуали, політики, журналісти дедалі частіше підтримують розгортання антидемократичних процесів. Перше початок «Новорічна ніч як символ». Книга починається з особистого спогаду вечірка на Новий рік, яку Епплбаум організувала в Польщі у ніч з тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на перше січня двохтисячного року. Її гостями були інтелектуали, журналісти та політики, люди, які у той час поділяли спільні погляди, підтримку демократії, розширення НАТО, інтеграцію Польщі до Європейського Союзу. Але двадцять років по тому колишні друзі та соратники розійшлися кардинально. Дехто з них став прихильником авторитаризму, поширює теорії змови і атакує ліберальні цінності. Цей перелом, на думку Епплбаум, свідчить про глибоку кризу сучасної демократії, в якій еліти вже не є її оборонцями, а дедалі частіше її руйнівниками. Інтелектуали, які зраджують істину. Ключовою темою книги є феномен того, що авторка називає писарями, за аналогією до французького мислителя Жюльєна Бенди, який у своїй книзі «Зрада інтелектуалів» описував, як інтелектуали можуть відмовитися від істини задля служіння владі. Епплбаум досліджує сучасних писарів, журналістів, письменників, коментаторів, які стали інструментами авторитарних режимів, виправдовуючи пропаганду, спотворюючи факти і підживлюючи ненависть. У Польщі частина колишніх дисидентів підтримала правлячу партію «Право і справедливість», яка відступила від демократичних норм. Угорщина ще більш яскравий приклад, де Віктор Орбан створив справжню систему неліберальної демократії, що спирається на лояльних до влади журналістів і псевдоінтелектуалів. У США та Великій Британії підйом Дональда Трампа та Брекзиту супроводжувався активною участю частини еліт у поширенні конспірології, наративів великої змови і дискредитації опонентів. А Ша. Теорії змови як зброя нового авторитаризму Енн Епплбаум переконливо показує, що сучасний авторитаризм не зводиться лише до політики, він апелює до психології. У часи нестабільності, плутанини та швидких змін багато людей шукають простих відповідей і винних у всьому. Авторитарні лідери надають їм саме це – прості пояснення, ворогів, яких треба ненавидіти, й обіцянку повернення порядку.
Теорії змови – незамінний інструмент таких режимів. Вони формують альтернативну реальність, у якій демократія – це ілюзія, а єдиний порятунок – це сильний лідер. У С Ш А це рух QAnon і звинувачення у фальсифікаціях виборів. У Польщі – змова лібералів, Європи і геїв проти справжніх поляків. В Угорщині – демонізація Джорджа Сороса як символу зовнішньої загрози. При цьому інтелектуали, які поширюють ці наративи, часто не вірять у них буквально. Їм важлива не правда, а мобілізація, створення атмосфери надзвичайного стану, у якій критика стає зрадою, а відданість лідеру – чеснотою. Ностальгія як інструмент політичної маніпуляції. Ще однією центральною темою книги є ностальгія – політична емоція, яку активно використовують популісти. У багатьох країнах праві рухи апелюють до славного минулого, до довоєнної Польщі, імперської Великої Британії, Америки, до лібералів. Цей образ минулого зазвичай викривлений, ідеалізований, побудований на замовчуванні або запереченні темних сторін історії. У Польщі, як пише Епплбаум, нинішня влада формує офіційну історичну політику, яка заперечує польську участь у Голокості, героїзує націоналістичних партизанів і маргіналізує ліберальну опозицію. В Угорщині Орбан відновлює символи авторитарного минулого, перебудовує освіту та культуру в дусі націоналістичної самодостатності. Повзучий демонтаж інституцій. Авторитаризм двадцять першого століття не схожий на тоталітаризм минулого століття. Він діє повільно, в межах формальної законності, поступово руйнуючи незалежність судів, свободу медіа і автономію громадянського суспільства. Вибори не скасовуються, але результат стає передбачуваним. Парламент не розганяється, але опозиція в ньому маргіналізується. Преса існує, але незалежні видання витісняються з ринку або захоплюються союзниками влади. Цей процес Епплбаум описує як ерозію, непомітну, але постійну втрату демократичних стандартів. Найнебезпечніше те, що ця трансформація часто виглядає легальною та має підтримку частини населення, втомленого від хаосу і складності. Висновок: чи є надія? Сутінки демократії – це не лише тривожне попередження, а й заклик до дії. Епплбаум не стверджує, що демократія приречена, але вона наполягає: захищати її мають саме ті, хто її розуміє – інтелектуали, журналісти, освічені громадяни. Демократія – це не природ, природний стан речей, а крихка система, яку потрібно відстоювати щодня. Авторка закликає нас бути пильними до мовних маніпуляцій, до спроб переписати історію, до обіцянок простих рішень. Бо саме в таких деталях починаються великі політичні злами. І саме в нашій здатності протистояти брехні шанс зберегти свободу.